Маріє, Діво чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не невісная, Царице Мати Діво, руно все покриваючее, радуйся, невісто, не невісная, превысшая небесних сил, нетварное сияние, радуйся, невісто, не невісная, ликов дівичих радосте, і ангелов превысшая, радуйся, невісто, не невісная, небесная сила, і світе паче всіх світов, радуйся, невісто, не невісная, чеснішая владичице всіх небесних воїнств, радуйся, невісто, не невісная, всіх праотцев надежда, пророков исполнение, радуйся, невісто, не невісная, подвизіх ти помоще, киботе Бога слава, радуйся, невісто, не невісная, ти дівам ликование і матерем отрада, радуйся, невісто, не невісная, премудрия наставнице, душ наших попечение, Радуйся, невісто, неневісная, покрове ширше облака і страждущих пристанище. Радуйся, невісто, неневісная, немощних покрові заступнице, надеждо ненадежди. Радуйся, невісто, неневісная, Маріє, Діво, Мати Христа, істинного Бога. Радуйся, невісто, неневісная, Аронов жезле прозябши, сосуде тихой радости. Радуйся, невісто, неневісная, і сирих і вдов утішеніє, в бідах і скорбіх радосте. Радуйся, невісто, неневісная, священная і непорочная, Владичице всепітая, радуйся, невісто, неневісная, приклони ко мні милосердіє Божественного Сина. Радуйся, невісто, неневісная, ходатайце спасения, припадая взиваю ти. Радуйся, невісто, неневісная. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи.
Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.